Будемо давити сок? Не так. Перекидай, перекидай. Оп, ложи сюди. Єсть. Тепер так прижимаємо. Держи отут склянку, держи. Так. І диви, зараз буде литися сок. Настоящий. Тече сік. Держи склянку, держи.
Пахне так.
Там, ну, чуєш, свіжовижатий сік, як ти думаєш? Я ж дивлюсь, він перший лежить, я його і б'ю. Так. Якісь не дуже соковиті апельсини, да? Ну він не в розрізі, дивися, він такий.
Ну, вони ж товстошкурий.
Ага. Так. Єсть. Раз. Така, конечно, штука. Це, кстати, сокодавка на Kitchen є така. Кому інтересно, хто любить свіжовижаті. Ну, вона більш, так сказати, для цитрусових. Але
Але лимон я давила, дуже класно.
ну, лимон хорошо добре, апельсин і гранат. Мені дуже інтересно попробувати ананас купити. І попробувати ананас видавити.
Із серединки.
Ну, а прям в серединку ложиш, тобто він же ж по суті не должен бути. Ну, видавлює, бачите, ще й можна, якщо що, таке щось. Тут от іменно трохи крайне додавлює. А так, по суті, пойдет. Та зараз апельсини по 60 гривень кілограм. Але ж, виходить, бачиш, цей такий соковитіший, він тонкошкурий. Цей, бачиш, товста шкура, в нього багато дуже відходу від нього. Що ж тут? Я видавив там зовсім небагато з нього. Угу.
Угу.
Получається? Да? Давай будеш зараз сам пробувати. Будеш пробувати сам? Давай попробуємо. Давай. Пробуватимеш? Щас, ні, тільки вставай. Вставай сюди, вставай. Давай, надавлюю сюди. Давай. Раз, два. Пальці. І що, і сік тобі тече, диви, настоящий, да? А ну попробуй. Апельсиновий сік. А ну. Воно?
Да.
Що воно? Добре? Диви, як удобно тепер клоц. Щас отут хоп, і все. Диви. Оце помити. А це просто ось тряпочкою так проте. І все.
Штука, да?
Смачно?
Тьом.
Тьом. Ну що, смачно?
Да. Класна дуже штука. Все дуже просто. Ну, зараз сезон і, ну,
Мандарин ми, кстати, не пробували, да.
буде, ну, все, цитрусове все буде давити. Зараз, кстати, сезон якраз таких цитрусових, то, по суті, можна купляти, давити і пити настоящий домашній сік.
А не скоро буде.
Літра в цьому ми по чому це Сандора там чи
110, по-моєму.
ну, літрова цей. А тут, по суті,
Так, але ж це сік натуральний тут же все.
ну, в тебе те на те воно і хай і виходить, да, якщо 65 гривень в АТБ кілограм апельсин, із кілограма виходить десь пів літри, трошки більше, плюс-мінус.
Да.
Із 2 кілограмів це 130 гривень ти віддала, але в тебе за 130 гривень літра класного настоящого соку, свіжо видавленого, дивіться, ну просто бомба. Так що це така класна штука, без якої нікуди. Якщо ви любите або самі пити соки, або ж у вас є дітки, то це дуже класна штука.